От в цьому і помилка, коли питання ставиться отак от клікбейтно, що нібито США вибирають наше будущее, а потім вони п'ятдесят три хвилини тринадцять секунд це все опровергають. Що на це все можна сказати? Що Ася не поділяє ваших уявлень за мій розум. Вона каже: а які ще варіанти могли бути, коли я сказав, що всі оці добрі люди сьогодні цілий день повторюють за мною, що є три варіанти: мир, війна і, і зимовий похід. Говорить, а які ще можуть бути варіанти? Вона має рацію. Але спочатку я... Проблема в тому, як спрецизувати один з цих трьох прогнозів. Я вам скажу, як це зробити, і ми з вами спільними зусиллями, поки вони всі займатимуться оцією єрундою виборів, зможемо визначити долю України на ближчий час, якщо напружимося. Треба мені, власне, це було запропонувати раніше, але я, чесно сказати, сьогодні відпочивав, точив рогове руків'я для ножа. Так ось, але спочатку, от вони всі плачуть, що мір біполярний, Америка не хоче бути жандармом, не хоче наводити порядок, що над ядерними державами порядку наведеш. Так це ж все наслідки нашого зомбі-світу, що маскулінні засяли шістдесят третього року кинути бомби. І от заради кого Америка наводитиме світ? Заради невеликої його частини, де п'ятдесят відсотків населення все одно буде голосувати за совок. Ви ж бачите, що навіть Угорщина за Орбана, щоб там ви мені не казали про опозицію місцеву. Всі оці Угорщини, Словаччини, Грузії, України, Молдови, вони вказують на невиправність людської натури, на невиправну гріховність схизматів. Хоча ж мадяри начебто не схизмати. Але справа не тому, просто от частий случай невиправності людської натури. Ще раз, він каже, от саме праве правительство Лікуда Нетаньяху, яке б воно не було правим, а комунальні послуги від Палестини, воно безкоштовні, воно не вимкне. Подачу води правильно, воно не вимкне. І подачу інших зручностей, які що їм там безплатно постачають, я не знаю, я не ізраїльтянин. Так і тут, щоби покінчити з цим усім разом, треба було кинути атомну бомбу. шістдесят третього року цього не зробили і зараз уже не зроблять. Зараз інший світ. Чому Люди так вперто голосують за совок, навіть успішні, мені пояснила Ася. Раньше, говорит, корейцам, чтобы так нормально жить, надо было один гектар нанимать рабочих, обрабатывать и снимать один урожай при советском, при социализме. А зараз треба десять гектарів наймати, наймати робочих і знімати три врожаї. Коротше кажучи, а, а польське все ви завозите. Але це все проблеми зомбі-людей. Чому всі ці проблеми пострадянського устрою? Це проблеми вчасно не вбитих людей, розумієте? Оці, оці, що польський експорт сюди, що наш експорт туди не пускають. Це все проблеми вчасно не вбитих людей. От Кертіс Лемей вчасно не вбив, вибачте за мою жорстокість. От воно тут це бурлення інтелектуальних, фізичних і матеріальних говн в цьому зомбіленді продовжується. Вирватися з цього зомбіленду можливо тільки індивідуально, як ви розумієте, а не колективно. То за що Сполучені Штати мають наставляти лоба? І останнє, як нам спрецизувати один з трьох варіантів розвитку подій, які всі, кому не лінь, прогнозують? Я вам скажу. Нам треба знати такі дані. Перше, середню чисельність рот на передовій в батальйонах механізованих і піхотних, що тримають оборону на, на передовій. І, як правило, набір вогневих засобів підсилення, що знаходиться в руках командирів різного щабля, почавши від, ну, по, по, по на різного рівня опорних пунктах будемо брати взвод, взвод, рота, бо що має командир батальйон, якими засобами підсилення вогневими може розпоряджатися і викликати на допомогу собі. От як тільки ми оці знання отримаємо, ми з вами відразу можемо передрікти політичне та військове майбутнє нашої любої України і навіть її територіальні обриси. Сподіваюсь, ми це з вами, нам це з вами по силах, на відміну від усіх цих дуже-дуже розумних людей. Бо, на відміну від них, ми з вами любимо не Америку, а Україну. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.